Вона померла, здогадалася Зоя. Так, але перед цим майже 20 років тягнула жили з мого сина. Вона була на 9 років старша за Джоя і виявилася наркоманкою з таким стажем, що ні про яке зцілення і мови не йшло. Батько втомився боротися, отож і віддав її заміж за першого, хто погодився розділити з нею життя. Те, що згоду давав не Джой, нікого не хвилювало. Дракониця замовкла, втупившись перед собою неживим поглядом. Зоя мовчки чекала на продовження розповіді. Спочатку мій хлопчик намагався покохати її, дбав, умовляв, лікував, продовжила Асіят. Потім зневірився і просто замкнув удома. Без доступу до зілля в неї почалася така ломка, що сам Джой мало не помер. Прив'язка спрацювала на повну. Після того випадку син помістив дружину в закриту клініку, де вона провела 11 років, одержуючи свій наркотик. Нащадків у них, зрозуміло, не було. Я взагалі не знаю, чи він колись лягав із нею. Останні роки точно ні. 2 місяці тому вона померла. Разом із нею, згідно закону прив'язки, мав померти і Джой. Так зазвичай буває з парами, що кохають.